Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна мама. Сьогодні буду готувати вареники. Традиційна українська смачна страва – вареники з вишнею. Нам понадобиться одно яйце, тепла вода, 10 грам олії і сіль. Яйце, додаю сіль, олійка, грам 10 олії і водичка. І потрошки перемішую. Спочатку ложкою, а потім руками буду вимішувати. І 300 грам, 350 грам борошна. Водичка має бути тепла, щоб добре замішувалося тісто. Тісто замісимо, потім воно має хвилин 15 віддихнути. Замішуємо тісто, бачите, я вже його якби вимісила. Воно має бути м'ягеньке, не туге, на одному яйцьове. Можна навіть яйця не додати. Можна олійки дати не 20 грам на 350 грам муки, а можна дати, тобто не 10, а 20 грам олії, теплої води 150 грам. І того буде достатньо. Тісто я вимісила і зараз віддихати на хвилин 15 його залишимо. У мене вже вишня готова. Вона тут я поставила в такий дрешляк, тому що щоб стекла, сік стік, щоб не дуже була мокра. І зроблю трошечки я на пробу смородину і лохину. Ну що, тістечко наше віддихнуло. Віддихало 20 хвилин. Вибираємо ось м'ягеньке, прим'ягеньке. Воно таке має бути на вареники. Ділю його на три частини, того що одні вареники в нас будуть простий варіант, я вам покажу, потім класичний. І одні будуть вареники в нас з смородиною і з лохиною. Моя качулка, у нас так називають її. Мука в мене вже не просіяна, а на вареники була просіяна. Присипаю мукою добре і буду катати, розкатувати тістечко. Починаємо з середини і на края. Ну, не дуже тоненько буду розкатувати, тому що вишня, вона дуже така сочна, соковита, щоб нам сок не витікав. Ось у мене така каталочка, це ще мамина. Старенька-престаренька, і я буду робити ось такі квадратики.
Щоб таке, щоб рівненько вийшло. Оце буде, знаєте, такий простий варіант. А далі будемо класичний робити. Вишню ставлю в кожну, по одній ставлю, то що дві. Це буде багато. Ось так. І присипаю цукром. Ось у мене така є мірочка. І прямо на вишню ось так от по чуть-чуть присипаю швиденько цукром. Багато не треба. Дістала вилочку і роблю ось такий ось <clears throat> платочок. І вилочкою, бачите, це дуже швиденько. Ось так роблю. І ще один покажу. Так, зложила і з одної і з другої сторони. Треба підтягнути трошечки. Оце у нас класичний варіант зараз я роблю. Роблю кружечки. Ось у мене ось такий пристрій є. Можна брати чашку або стакан. Ну, у мене є ось такий пристрій. Це буде у нас класика. Ось бачите, в чому перевага мій варіант простенький. Немає ніяких відходів. А тут класичний варіант, тут дуже багато відходів. Хоча це зараз скрутиться, знову зробиться знову вареник, але дуже багато тіста залишається. Вишенька, цукор і швиденько, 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 швиденько. У мене трошечки сік уже стік. Ось так же цукор додаю. То, що зразу цукор не можна додавати, знаєте, якщо ставити в мисочку десь собі зробити вже наперед, не стоїть, того, що воно сік спустить і потім вона настільки мокра буде, що дуже важко буде її ліпити. Перед тим, як заліплювати, я просто їх ось так от зліплю, щоб вони мене не висохли, і мені потім буде набагато зручніше їх зліплювати, робити їм формочку таку гарну. Ось це називається мережка. Бачите, ось я зробила ось такий варіант. Це ось так от я натягую трошки і починаю скручувати.
Це називається мережка буде, таке як рюшечка у нас, ось так. Це ось я ліплю, бачите, це по-простенькому. Так гарно зліплюємо швидко. Це вже зліплені. Ось так. Добре, треба піджимати пальцями, щоб у нас сік не витікав з вишні. Зараз у мене ось такий великий круг буде. То, що в нас будуть із смородиною, лохиною і з вишнею. Вареники будуть великі. Треба було всі такі великі робити, щоб можна було по 5 вишень ставити. Так, зараз у нас смородина, лохина і одна вишня. Ось так буде. Це такий, ви знаєте, літній мікс. Це в нас вийде такий собі літній мікс. Присипаємо знову цукром. Бачите, які вони гарні в нас. Просто причудові. Апетитні такі, літні вареники будуть. Ліпимо і можна зробити ось таку от косичку. Гарну. Сіль. Вода кипить у мене. Солі десь на 5 літрів води йде чайна ложка, ні, столова. І в кип'ячу воду кидаю вареники. Ось так от. Їх візьму в руки, так мені буде краще. Так. Вже 5 хвилин вариться, ще десь 5 хвилин треба. Я трошечки сухарі піджарюю. Зверху буду посипати з цукром і з сухарями. Вареники готові. Я варила їх хвилин 15-12, ось так десь. І вибираю. Це, що, знаєте, коли вони випливають, що вони вже готові, ні. Якщо дуже тоненьке тісто, тоді да. А якщо таке от нормальне тісто, то навряд чи. Так, наше масло вже потопилося, у нього буде оріховий смак. Ой, це буде взагалі пречудово, бачите? Ось так. В сухарі я додаю цукор.
Десь так от ложечки 3 цукру. Тому що ви знаєте, що вареники в нас квасні, вони з вишнею, і смородина також квасна. Так, перемішуємо і будемо посипати. Піджарені наші сухарі. Три варіанти вареників. Це швидкоруч, ось ці. Оце великі в нас смородиною з вишнею і з лохиною, а це ось класичні. Ось у нас такі варенички класичні. Я думаю, це дуже-дуже легко. Бачите, я зробила маленький, що цілий вареник можна з'їсти зразу. Угу. А чому зразу? Тому що там сок. Ми зберігаємо сок. Як це смачно. Ви знаєте, смачного вам, поки є вишня, сезон вишні, ліпіть ось ці простенькі, вони дуже швидко ліпляться. І смородиною. Я його зараз розріжу, подивимося. Які в нас смородиною. Ну, чекайте. Зараз ми глянемо. Я думаю, що вони мають бути дуже цікаві. Дуже. Просто чудесні. Ну що, друзі, дякую вам, що ви були зі мною, додивилися мене до кінця. Я думаю, ви спробуєте зробити такі вареники. Дякую за лайки, дякую за підписки. І всім щастя!